На огляді L E D-підсвітка з артикулом одинадцять шістсот сімдесят вісім. Виробник заявляє, що вона підходить на тридцять другу діагональ. В комплекті три планочки. Довжина однієї шістсот міліметрів. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. На планочці дев'ять лед діодів, напруга одного три вольти. Ось такі маркування нанесені. Планочка має один канал з напругою двадцять чотири вольти. І ось такі ще маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.